Взяли.
Наступна найдорожча річ, яку ми купили цього тижня. Шок. три євро. Собі взяла.
А ти можеш ще Христинку похвалити?
О, реально. Це crazy, да? Це не для всіх.
Це і показати вам трошки real life.
Так, я вам трошки покажу закулісся. Ось воно. І взагалом ми продали на сто дев'яносто чотири, це вже з нового товару. Тобто ми купили його на дев'яносто три, продали на сто дев'яносто чотири менше, ніж за сутки. Тобто ми вже...
Domkovych Project.
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Domkovych Project, і ми до вас з новим пакетом одягу з вчорашнього вінтажного ринку.
А цього разу ми купили на дев'яносто євро цей мішок. А, дев'яносто три, бо тут ще має бути одна шкіряна куртка, яку ми відірвали, вирвали за три євро.
Вхопили.
Тому знову розпаковка. Ми вже думали її не знімати цього тижня, але вирішили, ну, вам подобається ті відео, чому б ні.
Так. І нам теж дуже цікаво, що ми тут купили. Ми ще не бачили, ну так, приблизно розуміємо, але насправді майже нічого не пам'ятаємо з вчорашніх закупів. Давайте ми одразу скажемо, ці всі речі, крім однієї куртки, ми купили в нашого любимого продавця.
У нас ще буквально чотири подарунки. Це, наприклад, подарунок. Ось такий нам, звісно, йти показувати фірму. Такий бренд. Ось така курточка, ми її би не купляли, але він сказав, вибирайте подарунок, ми подумали, візьмемо. Більшість, звичайно, було верхнього одягу, але також багато класних е, джинсів і штанів.
Давайте далі. Ось така шкіряна курточка. Насправді дуже стильна, розмір сороковий, але я їм не вірю, це розмір емочка.
Мікрофон.
А, боже, мікрофон.
Шубка. Я не знаю, а, ну вона, як знову, як ти там назвала його, мокрий пес, мокрий собака, але вона стильна, вона гарного принта, і я думаю, що дівчатам сподобається. Ми її ще розчешемо, приготуємо і все буде окей.
Просто в нашому стилі ось такий вінтажний шерстяний піджачок. Гарно продаються, гарна якість, чому б ні.
Знову нагадування, всі куртки, жакети, піджаки коштують два євро, джинси, здається, два теж євро.
Я, напевно, один, напевно, один джинси.
Один.
Угу.
Один і светри, топи і так далі, плаття, спідниці, все решта по одному євро. І ціни. Сьогодні у нас е, наступний такий тренч, дуже приємного кольору. Дивіться, який класний на осінь. Дуже класна тканина, гарна якість.
Я теж подивлюсь, бо я не бачила, дуже красивий.
Прям вінтаж-вінтаж.
Отака базова річ. Іспанці просто обожнюють, обожнюють кудись в офіс на роботу. Дуже красивий піджачок.
Наступне, дивіться, якого будулайчика ми купили. Дуже класний. І це якийсь французький бренд, я його не знаю, але дивіться, який гарний колір і довга шубка. Ну, її примірюю.
Давай. Ну, давай. Казала Вероніка, міряти нічого не буду. Я така, мусиш, бо в мене мікрофончик. Капюшончик.
Ну, дивіться, оце кудись на сніг їхати, відпочивати.
Це шкіряна курточка. Ну, за два євро, самі розумієте, гріх не взяти. Дуже стильна, а головне, якісна.
Да, до речі, цього разу, на диво, дуже багато було шкіряних виробів нашого улюбленого продавця за два євро. Така дубльонка.
Це теж виворотка, замша.
Угу. Ну да, замша з підкладкою тепленькою, така дуже класна.
Теж два євро. Ми, як завжди, спочатку робимо спочатку такий обзорчик верхнього одягу, потім якісь додаткові речі, які купили. Ось такий, ось така Animal Print курточка, жакетик. Просто дуже стильна річ. Міряти не будеш?
Ладно.
<laughs> Ні, ну така базова, дуже класна.
Так.
Вибігти кудись. Угу. На Мідіотуцці, Corte Inglés. Ось такий вельветовий over, oversize піджачок.
Ось такий, я навіть я його перший раз бачу. <laughs> Отакий.
Це ти знайшла таку красу, не знаю.
А, да. Ось такий жакет. Він, це не справжня шкіра, але, ну, дивіться, дуже класний екошкіра.
Це мені сподобалось. Вероніка казала, сподобалось, треба брати. Гляньте, ось така курточка. Ну, не знаю, вайб двотисячних, ви знаєте, воно зараз суперпопулярне. Оце вона кроп, на талії стягнута, тепленька.
Модно, модно.
Модна, модна, так, взяли.
Наступна найдорожча річ, яку ми купили цього тижня, шок, три євро. Він нам, а продавець, це інший продавець, ми дивимося, ну, шкіряна куртка. Думаю, подивимося, запитаємо ціну. Якщо п'ять, то візьмемо. Він такий три євро, ми такі, супер. Ось така, дуже гарна, трохи з потертостям, але дуже класний такий модний фасон.
І, до речі, потертості вони додають справді якоїсь такої цінності шкіряній речі, коли вона вінтажна. Це виглядає дуже автентично. Далі, це що в нас таке? Це...
<laughs>
<laughs> Я просто на тому, тому відео неправильно прочитала бренд і сказала, що він ж такий популярний. Це ось Vroom and Dressman.
Я уверена, знову не так.
Dressman. Я не знаю, дівчата, дивіться. Ось такий шерстяний піджачок, чи це пальто.
Шерстяний. Пальто, скажімо, коротке. Дуже класне, шерстяне, а, до речі, це манго.
Я думала, це щось не знати. Що?
Я поміряю, ну воно дуже класне.
Я міряй, міряй, якраз хотіла сказати. Дуже красивий бомбер.
Ну, типу, як сорочка.
Ну так, але воно таке прям тепліше трохи.
Ну да, ну дуже крутий, реально.
Великий бодолайчик. Що це у нас? Мабрун. Не знаю, треба дивитися.
Ну це замша.
Це замша, і вона, може, це і не справжня замша.
Може, і не справжня така.
Але це дуже-дуже тепла куртка. Вона прям, бачите,
Да, вся на, вся на меху.
на меху. І дуже тепла, дуже вінтажна бодолайка.
Куртка будулайка.
А, блін, як вони? Дубльонка, типу.
Дубльоночка.
Пам'ятаєте, ми коли були всі молоді і юні, ми ходили в таких дубльонках, дубленках. А зараз вони ж, звичайно, знову з нульових в моду заходять. Наші батьки мали крутіші, ми мали смішніші. Але дивіться, ну всі, скажіть, мали взимку таку дубльонку.
Дуже гарна, дуже гарна.
Нам треба ставити фотку наших дубльонок. В тебе було прям коричнево, у мене було синє.
Я... Ти маєш таку пам'ять, добре.
Да.
Я таку недавно продала, тому вони точно заходять.
Да, і вона знову ж таки вся тепленька, дуже класно.
Ще один такий вельветовий, вельветовий, коричневий, шоколадний піджачок. Супер оверсайз, це бренд Kanda.
До речі, цього разу не знайшли прям супер багато брендів.
Ні, не було.
Не було прям брендів, але були класні речі.
Який піджак класний.
Знову дивіться, який класний тренч. Він такого молочного кольору. Боже, який він гарний.
Дуже гарний. А що там на гудзичках пише? Бренд Діанка.
Діана, <laughs> як мінімум. Риса дуже гарно читає бренди. Ну, коротше, це не бренд, це просто реально дуже такий вінтажний якийсь локальний іспанський магазин.
Але дуже класний. Е, далі, поміряєш цей піджачок. Це шерстяний піджак, він суперструктурний, з таким широким коміром. Ви знаєте, зараз українські бренди, світові бренди зараз максимально якось так гіперболізують е, комір, плечі, і ось вам вінтажний аналог. Ну, дуже, ну, красота, ну, якість.
Ні, реально дуже крута якість.
Дуже гарний. Шерстяний піджачок.
Дуже гарно, мені дуже сподобалося.
І кольори такі приємні, такі фіолетово-коричнево-червоні, дуже красиві.
Дивіться, шкірянка зарівська. Ну, знаєте, вже, так?
Лейзер.
Да. Ось така. Вона така, ну, прям еска, еска, не оверсайз, але, ну, непогана.
Ну, така косуха.
Прям база.
Непогано. Е, міні-бодолайчик. Ось такого коричневого, шоколадного теж кольору. Але я хотіла би подивитись бренд, але його тут немає.
Нема.
Я ж дуже люблю не так читати бренди.
Хрисі хобі. О, це замша. Дуже класний, стильний, теж такий, типу як сорочка. Курточка така, жакет.
Це, до речі, бренд Формула Ховен. І це іспанський бренд, він вже давно, напевно, забутий, але він дуже часто попадається, і речі прям дві тисячі, дев'яності, дуже класні речі.
Це від Corte Inglés. Дуже стильний стиль.
R U.
Христя під свою відповідальність взяла.
Під мою?
Ну да, ти ж сказала, що він дуже модний.
Він дуже модний, ось вам, дуже модний бомбер. Я просто червоний такий продала. Якісний, тепленький, ідеальний на осінь.
Наступний жакет коричневого кольору, але він прям такий оверсайз великий, такий жакет-пальто.
Міряй, міряй, міряй.
Дуже гарний, знову ж таки шерсть. Він на мене великий, тому що він ікс ел, наприклад.
Але,
Або, або п'ять ікс ел, наприклад. Але гляньте, як гарно. Знову ж таки, дуже широкий е, отут комір і дуже красивий. Чому ось такі в клітиночку? Що це за бренд? Маркона. Дизайн ексклюзива.
ну, просто не зважайте на те, що вона читає, таких брендів вже, напевно, років двадцять не існує. Вона просто любить читати, їх реально нема. Це дуже старі вінтажні бренди, яких вже точно нема в продажі, мені здається.
А я їх дуже люблю ще шукати, питати в джі пі ті, що це таке воно було. Ось такий в клітиночку. Якщо бачимо, такі зазвичай беремо. Шерсть. Тайгер.
Ні, ні, взагалі не так. Тергал. Але майже. Знову шерстяний в клітинку, дуже класний жакет.
Вероніка дуже любить е, купувати і продавати ось такі під замшу, але це не замша. Ось такі, так воно виглядає приблизно тканина. Дуже красивий, такий коричневого кольору, темно-коричневого. На жаль, не прочитаю вам бренду, бо його тут немає. Дуже красивий піджак.
І знову ж таки дуже крута шкірянка за два євро.
Вау!
З такою резинкою внизу, зверху, на рукавах. Дуже стильна, класна, реально в дуже класному стані. Маленький розмір.
Це, мені здається, просто ідеальний піджак. О, клуб Вілямарі. А це, напевно, з якогось клубу. <laughs>
Я не можу скрізь так, стоп!
Чекайте, я вам розказую. Дуже класний шерстяний піджак, а колір прям ідеальний зараз на, на грудень, на початок свят, на свята, під червоний якийсь шарф. Це буде супер стильно і святково виглядати.
Угу. Наступний замша виворотка жакет.
Угу.
Дуже класний, такий ніжний бежевий колір. Все.
Це Вероніці сподобався ось такий, він, напевно, якийсь віскозний, віскозний, класен.
Під мою відповідальність.
Е, піджак, розмір прям супер великий, до речі.
О, прям.
<laughs> Але дуже красивий.
Добре, це овеча шкіра, дуже класний бежевий жакет.
За два євро. А це я взагалі так здивувалась, коли Вероня цю красу, подивіться на це, знайшла в купці просто оцих піджаків по два євро.
І це шкіра.
Шкіра рожевого кольору, боже, він просто якийсь, якийсь іконічний жакет з двотисячних.
А зараз примірка.
Примірка, і там ще такі кишені, ну, незвичайної форми, прям красота. Вероня, ну дуже тобі гарно. Дуже прям гарний. Розмір сорок другий пише, ну я думаю, це L-ка максимум.
Старі розміра, до речі, вони якісь дуже мало мірять. Тому що це, ну, на сьогоднішній день це явно не ікс ел. Розумієте? Тому ми пишемо завжди там ем ел. Ми ніколи не вказуємо, що це ікс ел, тому що людина ікс ел купить, вона просто в нього не влізе.
Угу. Так, Гері Вебер. Ось такий. <laughs> Ось такий супер оверсайз, яскравий, е, теж, як воно?
Вельвет.
Вельветовий е, піджачок, дуже красивий такий врубчик. Красивий, яскравий, акцентний, унікальний.
З- Знову ж таки, я знайшла офігенний.
О, боже, яке гарне, я не бачила його.
З- Офігенний замшевий зелений жакет.
Вау!
Подивіться просто, ну наскільки красивий, ну настільки унікальний. Ну.
Супер базова річ, ідеальна зараз на осінь в Іспанії, в Італії, Португалії. Такий легенький е, піджачок від бренду Siempre.
І так, а зараз е, по мілочовочці. Тут у нас е, є одне плаття, да, светрики і кілька джинсів.
Закінчились верхній, верхній одяг.
Е, перше, що я хочу показати, це утирки.
Я його не бачила.
Не бачила?
Mm-mm.
Утирки. Я дуже часто, до речі, тепер знаходжу утирки, просто гарний в'язаний такий синій світерочок.
Так, наступне це Uniqlo. Ось такий дуже класний, в чоловічому знайшли відділі. Е, ну, такий великий базовий бомбер.
Оверсайз. Угу. О, манго. Манго светр, мені просто дуже сподобалося, як воно тут зав'язується, така асиметрія створюється. Такий е, шерстяний светр.
Щось таке британське, я пам'ятаю. Так, це британський бренд She. Е, ось така вона Animal Print, трошки пухнастенька жилетка. Справді, я думаю, дуже гарна річ.
Це від Parfois я знайшла. Parfois, а там дуже круті такі сумки. Ми деколи любимо на подарунок комусь зайти купити. І там дуже, насправді, якісний одяг. Дивіться, наприклад, бомбер ось такий. Parfois, мені здається.
Такий мінімалізм, лаконічність. І я думаю, він там десь шістдесят євро в магазині коштує. Це дуже популярний бренд в Іспанії, іспанський взагалі бренд.
Ну, дивись, класний.
Ну, так, це Вероніка взяла собі Basic, Basic Mango Long Sleeve.
Лонг.
Такий, базова річ.
Ну, дуже гарний. Далі топ. Ми стараємось взимку та осени не купляти топи, але просто подивіться, який гарний зарівський топ нам попався. З бісеринками збоку, таким прям масивним і класним.
Ладно, з топами так, ще можна якось Вероніку пробачити і зрозуміти, але їй ще сподобалося, і вона каже, на тобі таке плаття.
Ну, воно шикарне. А це в нас <laughs> це прям е, жорсткі нульові.
<laughs>
Тут е, горловина повишена. Насправді це кофта. Можна її, але можна носити як міні-плаття.
Кофта, але можна носити як міні-дрес. Е, далі це в нас від Massimo Dutti, дуже якісні ось, ось такі штаняшки. Ось такі штанішки. Не знаю, людям в офісі точно таке знадобиться. До речі, який це розмір?
Да, до речі, цього разу, як ніколи, було дуже багато Massimo Dutti речей.
Це майже мій розмір. Мені теж знадобиться. Дуже гарні.
І останнє з верхнього одягу це, дивіться, ось така асиметрична біла кофтина.
Вау.
Можна носити, наприклад, тут на одне плече, а тут вона така довше. Ну, це дуже модно. Це просто Y два K vibe.
Дуже гарно. Джинси, джинси. А, Massimo Dutti.
Massimo Dutti.
Це ми все купляли штани по одному євро. Просто базові м, джинси від Massimo Dutti в маленькому розмірі. Я думаю, це розмір S.
І гарний такий прям а, модерн дизайн.
Не скіні, скіні.
Кос. Ось такі.
Трохи великі.
Ну, да, трохи великі, але не всі люди ж одного розміру, правильно?
Угу.
Я не знаю, який то розмір, до речі. А, L-ка. Ну, нормальні. Такі L-ка, дивіться. Кос, до речі, дуже люблять, ми кос все продаємо.
Це я собі купила на осінь базові джинси темного кольору від Zara. Мені що сподобалось? Сподобалось, що в них ось такий підігнутий низ. Класно буде як під чоботи, так під кросівки.
От, наприклад, дивіться, ми знайшли ось такі вельветові е, бершка штани, які ніби непогані, да?
Палаццо.
Палаццо, еска розмір, але от я їх зараз взяла в руки і бачу, що замок є зламаний.
О, shit.
І таке буває, розумієте? Тобто їх, ну, ми їх викидаємо, тобто ми з ними прогадали. І так не дуже, да, що це була бершка, і ми їх взяли, але просто гарний дизайн, вельвет, на зиму були би супер, але це вже мусор. Ой, я перепрошую, я забула показати, що я ще собі взяла.
Дивись. А ти можеш ще Христинку похвалити?
О, реально.
А тут під шиєм і, і все.
Офігеть. О, і дивіться, я такий Веронічці аутфітик.
Ну.
Така я ще собі купила. <laughs> База, знаєш, коли вже давно мода прийшла, на секунд зараз їх валом, я не можу стримати.
Дуже багато. Ми кожен тиждень такі купуємо. Але це прям на тобі по розміру.
Але вони класні. Це прям ікс ес, база, чорна.
Так, це, це бершка, але просто молодь дуже любить ось такі прям палацо з кишенями. Карго. Карго.
Да. До речі, берсі дуже стильні, класні для молодіжі джинси, тому...
Карго style.
Е, ось такі Ralph Lauren базові.
Тому
Нам подарили, тому ми, та, ми їх взяли в подарунок. Ми взяли їх в подарунок, тому...
скіні ми не дуже любимо і насправді не любимо їх фотографувати. Не знаємо, як це гарно подати.
Угу.
Але якщо в подарунок, чому б ні? Білі ось такі базові джинси. Це манго. Не знаю, можливо, собі залишу.
І дивіться, який класна знахідка, це Pepe Jeans, це crazy, да? Це не для всіх.
Це прям дві тисячні.
<laughs> Але це точно хтось забере в нас. Ось такі вони всі порвані, зажаті, дивіться, які тут внизу вони. Просто, але вони... Ой, там не... Але вони настільки стильні, що їх точно хтось візьме. Це прям жорсткі нульові.
Дуже класно. А ще одна вчорашня знахідка — це ось такі теж від манго чи від Зари базові молочні джинси.
Це теж подарунок.
Я теж взяла собі. Думала не брати, але якщо нам запропонували взяти в подарунок, чому б ні? І це все з одягом.
Так, це...
Але ми хотіли вам ще показати, що в нас вчора відбувалося. В нас якраз відбувалося сортування, перебирання а, всього, що в нас є. І в нас є такі невеличкі відео, це було вночі, це було неякісно, без, без мікрофона і дуже спонтанно, але, можливо, комусь буде цікаво.
Ми вчора винесли три пакети на благодійність, на такі бокси одягу, коли вони там віддаються людям, які потребують одяг. І два чи три пакети ми залишили роздарувати там, де гарні реально речі, які шкода там викидати, і може нашим дівчатам вони будуть підходити як подарунки. Тому це було, я не знаю, ну невелика кількість літнього одягу залишилася. І решта таке, що вже там було нуль лайків, один лайк, зовсім знижена ціна, воно ніяк не продавалося. Ми вирішили просто цього позбутися, щоб воно не займало нам місце. Так як зараз осінь, зима, ми знову накопичуємо одяг, і оце все сезонні, два сезони разом зберігати це too much.
Немає сенсу.
Так, тому,
Е, в нас зараз, звісно, немає якоїсь студії нашої мрії, де ми все це можемо зберігати, але в нас, на жаль, <laughs> так.
на жаль.
Але в нас є, в мене в квартирі невеличка кімната, і якщо вам цікаво, ми можемо поділитися, як ми це зберігаємо, поміщаємо і показати вам трошки real life.
Дуже дякуємо вам за перегляд. Напишіть, яка річ вам сподобалась найбільше. І напишіть, а, наприклад, що б з цього всього носили ви.
Так. Дуже дякуємо за перегляд. Всім па-па! Так, я вам трошки покажу закулісся. Ось воно. Пересортували, вибрали речі, які з літа не були популярні, викидаємо їх ось. Зараз будемо вести в бокси. Дуже багато, насправді, ось там ще в коридорі пакетів. Показуй, що ти викидаєш.
І цей не викидається, пакет я просто дарую. У нас тут два пакети.
У нас тут пакет, де ми будемо просто до, ну, до якоїсь покупки додавати ось подаруночок. І, а тут от пакети на викидання. У нас сьогодні величезна, величезна ревізія всіх речей.
Де?
А ну покажи нам ближче, що ми викидаємо.
Ну, наприклад, бодік ось такий. Ми викидаємо.
Викидаємо.
Наприклад, таку кофту ми будемо дарити комусь. Да? Вона непогана котонова кофта.
Так.
Це ми викидаємо, там є дефект. Зарівський топ ми подаруємо. Базовий в гарненькому стані топ. Тут спідниця, бо дуже гарна, але дуже великий розмір, я не знаю, дуже важко знайти покупця на неї.
Викидаємо.
Таку ейч енд ем сорочину можемо комусь покласти.
Подаруночок. Ось так і справляємось з речами, які не продаються. Це ми перебираємо все літні речі. Передньої зими в нас нічого не залишилось. Буквально, може, не знаю, п'ять речей ми залишили, якусь шубку, яка не продалась, яку ми перефотографуємо і продамо цього року. Це все у нас не сфотографовано. Один пакет, другий, і там ще просто пів вітальні
Ми зрозуміли, що в нас не сфотканого, ну, процентів двадцять з того, що ми купляємо, ми не дофоткаємо, не дофоткаємо. І в нас зараз близько десяти пакетів не сфотографованих речей, уявляєте?
з літа.
Так, ну не з літа, та й вже з осені <laughs> теж нормально набрали.
Так, я сьогодні прям оператор, Вероніка в нас тут головний герой.
У нас купа охполі плать, якийсь я топік знайшла, просто перший раз бачу ці речі. Якби...
Та, ану покажи, Охполі, британський бренд, де воно там є. Дуже він насправді популярний, але продається за недорого.
Боже, яке гарне плаття.
Це дуже дорогий бренд.
Дуже дорогий бренд.
Я бачу, він дуже дорогий, я його перший раз взагалі бачила. А ти як не знала, що він такий дорогий, що не сфоткав? Боже.
Чесно, Орин, серед того всього.
Хто це? Я не знаю, де вони взяли, я їх перший раз, бляха, бачу.
А. Це все, все літнє, яке треба перефотографувати.
Це теж дорогий бренд.
Що це таке?
Таке плаття дорогий бренд. Мені зі мною я на вестяйрну сфоткаю, я вже не знаю. Таке подарую. Це вже подаруй.
Та ні, то вже викидаємо. То викидаємо.
Та подаруй людині.
Ладно. Вау. Така от максі скірт.
Оце ми вже точно викинемо. Лібе.
Така гарне платтячко. Ну покажи, покажи людям, яке гарне миле плаття, ти кажеш, викидаємо. Дивіться, яка красота.
Ладно, подаруємо комусь.
На Новий рік подаруємо комусь. Ну.
Наприклад, Burberry ми теж, звісно, ніяк не можемо сфоткати, тому що...
Ми його теж викидаємо.
Ні, ми його сфоткаємо.
Ти думаєш?
Ну, да. Ну це просто...
Зі спишкою супер виглядає. Ти, Варен, така красуня.
І... <coughs> Скажи, з якої я години на ногах?
Я просто...
З п'ятої ранку, тринадцять годин нон-стоп.
Вороня з, з п'ятої ранку, зараз восьма вечора. А я сьогодні в першій годині пішла на день народження, залишила її оце все сортувати, перебирати, тому трошки випила вина, тому зараз таким гарним настроєм повернулася сюди.
Я не дуже.
<laughs>
Вже хочу додому.
Нам ще десять пакетів і теж. Так, Вероніка принесла новий пакетик.
Як вам штани вовк? Ми сортуємо літом, то що ми, я не знаю, куди дінемо, і тут таке осіннє, що ми зараз будемо перефоткати.
Плаття. Так.
Тут все вже.
Так, у нас тут ще попадаються речі з бірочками, наприклад, от Хос, Інтропія. Е, скільки там? двісті шістдесят п'ять євро. До фотографування на літо. Так, це Вероніка ще зносить новий одяг. Будемо перебирати, що викидати, що залишати.
То вже прямо з останніх тижнів у нас вже зимове. Ми то все будемо фоткати.
Так, я думаю, це все збережемо, пофотографуємо, просто треба буде десь придумати, де це поскладати. Напевне, ось тут. Так, дуже красива річ, Burberry, ось така коричнева спідничка. Ми її, звісно, сфотографуємо. Якраз ідеально буде зараз на осінь-зима. Тому ось так. Ой, людоньки, я думала, як все гарно, як все чисто, але тут зараз під стелю просто буде речей, які треба фотографувати.
Ну, дивіться, е, оце все то вже ми купляли там два тижні тому, так? Все, що ми не відфоткали, в принципі, до зараз, до з літа, то пів цього пакета і один ось це, і все. Не так погано.
Так, показую далі.
Сфоткали?
Ні, Анна, я думаю, не сфоткане.
У нас просто колекція, блін, шарфів Burberry.
Так, у нас, та, дійсно, колекція ще з минулого року шарфів Burberry.
Тут взагалі,
А які ще є? Тільки два?
<laughs> якщо чесно, тільки два.
Така собі, така собі колекція.
А, ні, три. Бо ми трохи продали.
<laughs> Так.
Три залишили.
Ще купа всяких шапочок, шарфів з минулого року. І просто ось такий великий пакет. Чого? Поясів. Прям тут, не знаю, по десять штук. Таких вінтажних поясів. Ліквідація була двотисячних. Ще в нас є ось такі дуже екстравагантні лабутени, які ми ніяк не можемо сфотографувати вже, напевно, третій рік. І, чесно сказати, купа таких речей. Тому нарешті ми добрались до такої перезагрузочки цього всього. Купила я, значить, весільне плаття за один євро. І, чесно сказати, ми таке одне продали, тому
Ми дали, блін. Скільки воно ж тут лежить?
воно вже тут лежить дуже вороня довго. Ми тут перебираємо просто кучу аксесуарів. Це, це що? Це все викидаємо. Це, до речі, вже пояси не популярні. А тут в нас виявляється колекція несфотографованих е, краваток.
Дуже круто. Да.
Треба якось їх сфотографувати. Тут бачу, а ну, Вароні, показуй, що тут ще є.
Та я не знаю сама.
Є ось така косметичка Болгарі і купа всяких дрібниць.
А, а.
А це що? Ще одна краватка.
Це все фотограф. А, це кензо ще в нас.
От, ще є цей кошельочок, але отут, бачите, такий е, трішки пошкоджений Кароліна Еррера.
А оце булгари ти показувала?
Так.
Так, до речі, багато питають в нас, а, скільки ж ми продаємо з тих закупів. Я вам покажу ось так. Ми тут готуємо все, бо, коротше, так як оце все ж треба відфотографувати, місця мало. Е, продали, ну, близько сімнадцяти жакетів. Тут і пальт. Це з минулого тижня, йде, що там ще з позаминулого. Тут йде яке літнє, светрик, сумки і дві пари взуття. Це, що ми продали за два дні за вихідні. тридцять посилок. Непогано, так?
Так, люди, в нас тут процес пакування. Вероніка вам якраз показала, скільки ми оце напакували. А що ми якраз щойно зняли вам наше відео про те, що ж ми купили на вінтажному ринку, звісно. І, щоб ви розуміли, ми там купили на дев'яносто євро, і зараз от продалася одна курточка, щойно буквально, за п'ятдесят п'ять, і
Ой, перепрошую. Курточка і оцей, ця кофтина за шістнадцять п'ятдесят п'ять. Це в нас сімдесят один.
тобто сімдесят один євро, це просто ось такі дві речі з того.
Це поки ми збирали тут все пакування. Тобто ми просто їх дві запублікували, перші рандомні, сфоткали і вже маємо дві успішні продажі.
Так.
Тобто ще одна річ, і ми відбиваємо ціну закупу.
Весь мішок. Так, тобто, щоб ви розуміли, ще коротко слова, короткими словами. Значить, ми щойно відфотографували всі речі, і Вероніка запублікувала ці дві, і їх зразу купили, поки ми тут підготовлювали інші речі, які в нас купили до відправлення. На сімдесят один євро. Мені здається, це супер.
Так.
Капець, так? Їдемо по пошту.
Дивіться, ми в процесі запакували трошки менше тридцяти, у нас вийшло, бо дещо ми ще не встигли допакувати. Ось стільки от посилочок, припакували, можливо, дві з половиною години, але ми відлучалися ще на поїсти і так далі. Все, ми зараз біжимо на пошту, поки ще все не закрилося. Менше суток пройшло від того, як ми відфотографували годин, ну реально двадцять. А відфотографували, почали публікувати товар вже з нової обнови. Ось тут в мене різні покупки, бачите, за приблизно за які ціни, да, все продається. Оця куртка, якщо ви пам'ятаєте, от Христя її продала за тридцять євро, вона коштувала тридцять п'ять. І взагалом ми продали на сто дев'яносто чотири, це вже з нового товару. Тобто ми купили його на дев'яносто три, продали на сто дев'яносто чотири менше, ніж за сутки. Тобто ми вже е, собі викупили
сто євро в плюсі, скажімо так.
сто євро в плюсі, да. Тому так, це лише один день і будемо дивитися далі, товару ще багато.
Ми ще навіть приблизно не запублікували все, кілька речей.
Ось так, все, а ми пакувати.